Дорогі мої, слухайте сюди. Коли організм знесилений, немов яблуня після бурі, треба не кпити з себе, а дати тілу добру опору. Не енергетики з магазину, а справжнє тепло, домашнє, народне. Скажіть, хіба не так простіше й мудріше? Дідусь радить: візьміть сушені яблука, одну щедру ложку, додайте імбиру, малу ложечку добра, залийте великою кружкою чистої води, доведіть до кипіння та потримайте на малому вогні кілька хвилин, аби сила вивільнилася. Дайте хвильку настоятись, процідіть, а коли напій стане теплим, долийте ложечку меду, щоб смак лагідніший був. Пийте склянку по-доброму зранку і під вечір, так дві неділечки, і відчуєте, як тіло ніби оживає, а думки світлішають. А скажіть мені, хто з вас досі сушить яблука на зиму? Бо я й досі маю на горищі цілу в'язку. Будьте здорові, бо здоров'я – то багатство.